Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Збираюся на риболовлю на карася. Тому зараз приготую прикормку, яка буде карасю дуже до вподоби. Він буде активно на неї підходити, ласувати її і чіплятись на наші наживки. Тому погнали. Перший інгредієнт — це буде в нас звичайне пшоно. Беремо 2 стакана пшена і варимо. Процес варіння пшона я показувати не буду, тому що вважаю, що майже усі рибалки знають, як це треба готувати. А хто не знає, то скажу так. От ми взяли 2 стакана пшона, залили зверху кількість води в 2 рази більше, ніж пшоно, поставили, довели до кипіння, там хвилин 5-7 воно покипіло, да, хвилин 5, не більше. І все, воно готово. Злили воду, і пшоно наше готове. Ось пшоно вже у нас зварилося. Я його не промивав, тому що не треба. Промивати треба, коли ми для фідерної прикормки готуємо пшоно. А тут додаємо зараз 200 грамів панірувальних сухарів. Отак. І останній інгредієнт — це халва. Беремо, купуємо саму дешеву халву 150 грамів. І отак от розтрощуємо її додаємо в нашу прикормку. Ну і, звісно ж, перемішуємо все. А аромат який! Карась з розуму зійде, коли почує цю прикормку. Сам буде до ваших садків вистрибувати з води. Все, друзі, отак от перемішуємо прикормку. Шановні, прикормку перемішав. От бачите, яка у нас виходить чудова прикормка якраз для кормачків, пружин та інших народних оснасток. О, яка краса! Все, друзі, отакий простий рецепт, який можна зготувати, ну, хвилин за 15-20. Це ще, ну, може трошки більше, якщо дати нормально охолонути вареному пшену. Все просто, все бюджетно і гарно працює. До зустрічі усім на водоймах.